Вітаю! Ви попали на моє відео про теорію утопії, яке може дуже вразити і навіть змінити життя. Побачимо, як воно вийде. Поїхали одразу. Зараз візьму маркер, буду малювати. І так, у нас є фундаментальна проблема, запишемо FP, яка не дає нам досягнути утопії, ідеального світу. І що це таке фундаментальна проблема? Вона є двох видів. Вона є якби фактична і психологічна. І так, справа в тому, що фактично фундаментальна проблема – це ентропія. Це другий і третій закони термодинаміки, це те, що все закінчується. Тобто ми не можемо, наприклад, чому ми не можемо побудувати нескінченний двигун, вічний двигун? Тому що неможливо побудувати таку машину, яка буде видавати більше енергії, ніж вона споживає. Енергія завжди витрачається. І все закінчується. Тобто закінчується наше життя, закінчуються ресурси. І навіть за сучасними теоріями Всесвіт, сам Всесвіт, скоріше за все, закінчиться. Наприклад, той же, знаєте, така популярна фраза зараз є, те, що всі страхи людини – це насправді страх смерті у різних його видах. А страх смерті – це, в свою чергу, страх цієї фундаментальної проблеми. Те, що все у нас закінчується, абсолютно все. І з цього виходить, що у нас ще є психологічний аспект цієї проблеми. Він про те, що це те, що я називаю загублений рай. Нас глибоко тривожить фундаментально те, що все закінчується, те, що існує ентропія. І у нас є таке уявлення, міф такий про загублений рай, про Едем. Навіть у древній цивілізації, наприклад, у шумерів там є такі міфи про те, що колись все було добре, колись люди жили вічно і нічого не робили, у них завжди все було, всі ресурси, їжа там і так далі. Вони всі жили щасливо, прекрасно, а потім щось сталося, якесь прокляття, і люди почали жити як зараз. І з чого виходить? На мою думку, виходить такий міф з наших пренатальних спогадів, тобто спогадів про життя в утробі або про самий початок життя, коли ще психіка не була розділена на зовнішній світ, внутрішній світ, коли психіка була єдиним, цільним, і особливо, коли ми ще були в утробі, нам все постачалось, ми жили спокійно, не знали ніяких проблем. І звідси виходить і психологічне уявлення, що десь був якийсь рай, який ми загубили, а ця фундаментальна проблема – це як прокляття Бога в Біблії, наприклад, яке нам не дає жити ідеально.
Ну, і або от, коли ми тільки народжуємось, то от оцей кружочок – це наша свідомість. І там все сплутано, там не існує зовнішнього, внутрішнього світу. А потім ми розуміємо, що колись там нам погано, ми опісялись, обкакались, там плачемо, і приходить мама. Щось приходить зовнішнє, на що ми можемо тільки частково впливати, значить, є щось окрім нас. І з'являється таке, що є я, а є світ. І з часом цей світ починає нас атакувати різними своїми проблемами, жахами, тим, що тут є смерть там, і так далі, тим, що тут є агресія, тим, що до нас не можуть погано поставитись там, і так далі. Формується цей уявлення, архетипічний образ цього фундаментальної проблеми, загубленого раю і так далі. Але ще є цікава теорія, до речі, що цей загублений рай, цей міф з'явився після того, як люди перейшли на землеробство. Тобто раніше можна було побігати в лісі, там назбирав собі ягодок, покушав і все. Люди не накопичували ресурсів, не займалися землеробством, і життя було наче в них простіше, таке більш дике і щасливе. А потім вони перейшли до землеробства, приходиться працювати постійно, і тому якби з'явився цей загублений рай. Це одна з теорій. І от світ нас атакує постійно, і звідси можуть виходити тепер установки. Установки, що світ, наприклад, небезпечний, світ непривітний, у світі нічого не можна змінити. Це може бути як дитина, яку б'ють батьки, там якось погано до неї ставляться, і вона ж не може це змінити. Дитина маленька ще, до неї погано там хтось ставиться в соціумі і так далі. Вона ще не може це змінити, і тому, коли виростає, думає, що і світ не можна змінити, що людина не може впливати на фундаментальну проблему, хоча насправді я зараз розкажу, що це наша взагалі єдина ціль в житті, це сенс нашого життя. Але от тоді, коли оце розділяється світ, наш рай якби зникає після цього, і світ нас починає атакувати безліч своїх проблем, формуються ці негативні установки. Людина виростає, думає, все, я нічого не можу змінити, я можу прожити своє там звичайне життя, але війни залишаться, хвороби залишаться, ми всі помремо, все буде погано, але насправді зараз час технологій, і завжди можна було впливати на фундаментальну проблему. Тому і руйнувати набагато простіше. Набагато простіше щось зламати, ніж створити. Тому що коли ми руйнуємо, ми просто підтримуємо уже існуючий процес ентропії. І все. Тому це дуже просто. Зло робити дуже просто, а добро важче. І, до речі, що таке добро і зло, я теж буду казати в кінці. Але якщо ми подивимось, Є у нас там багато, да, проблем. Чим взагалі займаємось по життю? От коли ми хворіємо, коли ми старіємо, нікому не хочеться хворіти і старіти, і ми приймаємо ліки, там, займаємось фізичною активністю там, і так далі, здорово харчуємось. На що це спрямовано? На те, щоб підтримувати наш організм цілісним. А що це значить? На те, щоб зменшувати ентропію нашого організму. Ми взагалі, це всі живі істоти, це самоорганізована матерія. Тому ми навіть на фізичному рівні ми самоорганізувалися, щоб зменшити, ну це вийшло випадково, але в цьому є сенс, що ми зменшуємо ентропію цієї системи, яка організувалася. Тобто був хаос абсолютний, і якось з нього випадково з'явились там перші клітини, потім організм, зараз ми. І вся наша задача, щоб підтримувати цілісність. І цілісність всього. Ми робимо речі, щоб вони довше служили нам, щоб вони довше працювали, довше були гідними і так далі. Ми боремося проти ентропії в кожному своєму русі, в кожному своєму слові, у всьому, що ми робимо, ми боремось з фундаментальною проблемою. Ну, якщо ми, звісно, нормальні люди і не біжимо там вбивати, руйнувати і так далі. Але ми створюємо, ми творці, ми дослідники, ми боремось з фундаментальною проблемою. Тому зразу ці установки, те, що щось змінити неможливо, це все єрунда. Ми завжди спрямована наша діяльність на те, щоб щось змінювати. Завжди. І так, переходимо вже до більш практичних речей. Ця фундаментальна проблема, якщо дивитись на наші проблеми, виходить до... Є антропогенні фактори. Антропогенні. Це тобто фактори проблеми, які спричинені людьми. А є екзогенні. Екзогенні, тобто ті, що виходять, ну, природні. Наприклад, природні катаклізми, хвороби, там, все що завгодно. Знаєте, те, що сонце може випустити занадто багато радіації, плазми, і тоді в нас виробиться нафіг електричество по всій планеті на декілька місяців. Тобто це екзогенні проблеми, тобто екзо зовнішні. І антропогенні – це те, що ми самі створюємо. Якщо подивимось, це такий трошки зараз буде метод індукції, що у нас є з проблем, які спричиняють люди. Ну, наприклад, це, там, наприклад, війна. Да? Є у нас війна. У нас є, наприклад, там якийсь булінг, там насилля у нас є. Що у нас ще може бути?
Ну, якийсь там вандалізм, там можна насправді тисячі цих проблем придумати. Що це все таке разом? Це все разом це агресія. Агресія. А що таке агресія? Чому виникає у людини агресія взагалі? Тому що це виховання. Отак от індуктивним методом ми доходимо, що вся проблема антропогенних проблем, вона насправді виховання. Це базова штука. Виховання. Тому що питання, чи може жити людина без агресії, звісно, може. Звісно, може, тому що ми зараз цивілізовані люди, ми можемо нікого не вбивати, не битись між собою, якщо ми адекватні, якщо ми гарно виховані, якщо ми психологічно здорові, ми не відчуваємо проблеми з цим, ми не відчуваємо бажання когось там нищити і так далі, якщо ми психологічно здорові, нормальні люди. Тому що ми займаємось творчістю, ми займаємось боротьбою з фундаментальною проблемою, а не з самими собою, якщо ми психологічно здорові. Тобто нам треба впливати на виховання першим ділом, щоб вирішити антропогенну проблему. Потрібно побудувати нову систему виховання і впровадити її по всьому світу. І ця система виховання повинна бути спрямована на створення психологічних здорових людей і на те, щоб вони були дуже високоморальними людьми, на те, щоб вони, основне, розуміли цінність життя, розуміли, що життя – це найбільша цінність, яка тільки є взагалі у нас. І що ні в кого не можна віднімати в життя, що його треба оберігати усіма силами. І такий метод виховання правильний, він вирішить всю цю антропогенну проблему, тобто вирішить проблему агресії, замінивши її на творчість, на боротьбу з фундаментальною проблемою, вирішить всі ці проблеми, які ви можете тільки придумати отут. А екзогенні проблеми, єдине вирішення – це, звісно, технології будуть. Вплив на екзогенні проблеми – це тільки технології. А технології, звісно, буде набагато легше отримувати, якщо ми вирішимо проблему агресії, якщо ми перестанемо гризтись між собою і зможемо ефективно працювати над технологіями. Ну і ще є тут комбіновані проблеми, і вони теж зрозуміло, що вирішуються комбіновано. І так, а як же нам це зробити? Просто сказати, типу, ну замініть систему виховання по всьому світу, але як нафіг нам це зробити? От взяти щось, замінити і так далі.
Проблема в тому, що от у нас є, да, там всякі проблеми, допустимо, ще там допишемо таке смертельні хвороби там у нас є, там глобальне потепління, не знаю, ну і так далі. Ну, коротше, у нас є багато дуже проблем в житті, ми всі знаємо. І у нас є такий маленький-маленький я. Отакий маленький я, ще й з установками негативними, що я нічого не можу змінити, я слабачок маленький. І йому треба цьому маленькому я відбиватись від усіх оцих от проблем. Величезних, страшних проблем, як смертельні хвороби, війна, глобальне потепління, насилля і так далі. Як це робити цьому маленькому я? Нам дуже важко взагалі по життю, тому що ми стикаємося з усім всім, пам'ятаючи про те, що колись був рай. І дуже треба бути сильною ментальною людиною, щоб боротися з усім всім такому маленькому я. Але якщо ми знайдемо однодумців своїх, якщо ми об'єднаємось, дивіться, що буде. З'явиться отака от велика бульбашка, яка називається колектив або команда, група людей. І ця група людей може стати просто більшою за ці всі проблеми і вже набагато, набагато ефективніше їх долати. Тому що, знаєте таку фразу, система не зводиться до кількості своїх елементів. Система має унікальну нову якість. Це синергія. Те, що якщо людині поручити там вирити яму, дати їй лопату, вона буде копати, ну, допустимо, одну яму за годину. Якщо до неї приєднати ще одну людину, то вони не будуть разом копати дві ями, вони будуть копати вже чотири, тому що це синергія. Система вже надбає нової якості, вона стане сильніше. Колектив набагато сильніший, ніж люди поодиночці і поодинці, і колектив може боротися з цими великими проблемами на вже більш великому рівні. Тому, наприклад, проєкт, який я створив, «Нова Земля», ідея була в тому, щоб ми беремо великі проблеми і розбиваємо їх на якомога на маленькі кроки. Тобто, ну, це велика ціль розбивається на маленькі цілі, це відомий такий факт в бізнесі, там, саморозвитку і так далі. І ту ж беремо там проблему екології, ми її потім розбиваємо на глобальне потепління, вимирання видів, забруднення водойм, забруднення середовища. І те розбираю ще на менш, коротше, маленькі кружочки, да? І доходимо до таких маленьких проблем, що їх може вирішувати кожна людина. Боротися з ними може взагалі кожна людина, а в ідеалі навіть дитина. І це все робиться колективно, колективним обговоренням і так далі. Це мій проєкт «Нова Земля». Поки що я не знаю, що я з ним буду робити, тому що ще треба знайти людей, які будуть дуже охочі до цього, тому якщо це ви, пишіть мені.
Так от, але це все одно не ідеальний варіант. Да? Щось можна зробити, можна багато чого зробити прекрасного для світу, навіть в колективі, але це, як знаєте, ще про Homo erectusів, що йдуть два Homo erectus по стежці в давнину колись і зустрічаються поглядами. Обидва такі з дубінками, такі, от. Зустрічаються, і хто вони один для одного? Вони найзліші вороги. Тому що один Homo erectus оцей, він розуміє, що цей чувак, він теж такий же хитрий, розумний і сильний, м'язистий, як я. І він для мене найбільша загроза. Але раптом вистрибує саблезубий тигр з кущів, і вони моментально об'єднуються проти цього тигра. Це наша природа. Наша природа — соціальність, колектив, це команда і так далі. І тобто люди не гризуться між собою тільки коли є якась зовнішня загроза, коли вони об'єднані проти чогось іншого. І цією зовнішньою загрозою може стати космос. Ну, уявімо таку абсурдну ситуацію, що прилетіли інопланетяни і зараз починають нас всіх захоплювати. Моментально всі конфлікти на Землі зупиняться, і ми будемо всі разом відбиватись від цих інопланетян. Тому що спочатку треба побитись з ними і вижити, а потім вже можна між собою гризтись. Але я не пропоную дзвонити там інопланетянам, зараз посилати сигнали в Альфу Центавру і сказати: нападіть на нас, будь ласка. Я пропоную, щоб ми сконцентрувалися на боротьбі з фундаментальною проблемою і на космосі. Тому що космос – це нескінченна можливість для творчості, для того, щоб досліджувати його і так далі. Але все одно колективу не вистачить на те, щоб побороти всю фундаментальну проблему. Її неможливо побороти повністю, але, наприклад, на 95%, щоб у нас вже було майже утопічне суспільство, навіть колективу не вистачить. Для того, щоб побороти цю проблему там, на 99%, нам потрібна вся планета. Треба, щоб була заохочена вся планета в цьому. І як це робиться? Як це робиться? Зараз покажу, як це робиться. Це робиться так, що для утопії нам необхідна або тотальна свобода, або тотальний контроль для утопії. Ну, або антиутопії, це як дивиться. Як зараз виглядає світ? Значить, є у нас тут тоталітаризм, а тут у нас є анархія. Отака от. Терези такі, і ми десь, от якщо тут центр, да, між цим всім, то ми десь, мабуть, отак по центрі. Так. Ой, я тут. <laughs> Ми десь тут по центрі, тут сучасна демократія у нас, але ближче вона до тоталітаризму. І проблема в тому, що до анархії ми ще не готові. Те, що ми обговорювали, тут от виховання, у нас ще немає такого виховання, завдяки якому ми можемо самоорганізуватися. До анархії ми ще не готові абсолютно. І залишається тільки один варіант, страшний тоталітаризм, але за моєю теорією він неминучий. У мене є теорія про диво світу. Запишу тут диво світу. Про те, що хтось найближчим часом, там найближчі десятки, можливо, років, отримує якусь технологію, якусь зброю, яка зможе перемагати усі інші зброї. Це, скоріш за все, буде штучний інтелект. Я про це розповідав подробніше в своєму окремому відео «Сценарій кінця світу». І так, хтось отримає цю диво світу і зможе перемагати усю зброю, навіть, наприклад, ядерну зброю. І що в цей момент відбувається? Ця країна або організація, вони стають головними у всьому світу. З'являється їх гегемонія, тому що їх більше ніхто не може побороти. З'являється тоталітаризм та глобалізм, який я теж вважаю, що неминучий. І після цього ця, наприклад, країна, яка має диво світу, має там, наприклад, дуже сильний штучний інтелект або якусь лазерну зброю, наприклад, вона вже ставить свої правила всьому світу. І тут питання, як на мене, стоїть тільки у кого буде це диво світу. Воно вже точно появиться. Тоталітаризм, ну, на мою думку, я можу бути неправим. Я буду радий, якщо ви конструктивно розкажете свої думки, якщо ви долучитесь до цього проєкту, до Нової Землі, наприклад, і ми це з вами обговоримо. Я буду радий цьому, тому пишіть мені, пишіть в Телеграм, в коментарі там і так далі. Тоталітаризм також неминучий, питання тільки в чиїх руках він буде. Зараз, якщо подивитись на політичну арену, у нас є тільки два сильних гравця в цьому плані, це США та Китай. Тому що той же Європейський Союз, це я таку алегорію придумав, що це як, знаєте, як колись в давнину дуже сильні люди побудували стіни, щоб відгородитись від справжнього там дикого життя. І у цих стінах побудували гарну цивілізацію, де немає ніяких проблем, там, де у них все добре. І вони багато років настільки розслабились, що навіть не помічають, що ці стіни вже обвалились, що через них навчились там варвари, люди нецивілізовані, які живуть там і страждають від хвороб, від голоду, від війн. І вони страждають, вони теж хочуть в гарне життя. І вони ці стіни потихеньку там видавлюють камушки, кирпичики з них, або перестрибують, або підривають там якісь канальчики під землею. І стіни ці скоро вже впадуть. Європейський Союз вже вичерпав себе, якщо уявити, що, наприклад, Америка вийде з НАТО.
Що Європейський Союз, який там, наприклад, Польща пропонувала, якщо на неї нападе Росія, зразу відійти до Заходу і віддати просто Росії половину себе, що цей Європейський Союз може зробити? Що НАТО без Америки може зробити? Тому у нас є тільки два сильних гравця – це Америка та Китай. Я вважаю, що Америка далеко не ідеальний гравець, але що краще вже тоталітаризм буде в їх руках, ніж в руках Китаю. Але це може бути якась корпорація, це може бути і дуже впливово багата людина, це може бути і наш проєкт «Нова Земля», <laughs> хто знає. Але тоталітаризм, на мою думку, він неминучий завдяки цьому диву світу. Але якщо б це залежало від мене, допустимо, то тоталітаризм би цей був тільки в сфері агресії, тобто тотальний контроль агресивної та антисоціальної поведінки людини і в той же час майже повна анархія, повна свобода у творчості, у тому, щоб люди займались тим, до чого їм душа лежить, і займались боротьбою з фундаментальними нашими проблемами. А для цього також, звісно, були б автоматизовані системи, тобто роботи замінили б усі роботи важкі, щоб людям не приходилося саме працювати проти якби своєї волі, на виснажливість і так далі. І також в цей же час, коли йде тоталітаризм, повний контроль агресії там і так далі, агресивної поведінки, з'являється нове виховання по всьому світу. Люди по-новому виховуються, люди стають більш моральними там, і так далі. І цей тоталітаризм стає слабшим, ці руки контролю стають слабші, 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 доходячи майже до повної анархії, коли люди вже йдуть до того рівня розвитку, що вони можуть самі контролювати себе і самоорганізовуватись без потреби там уряду, без потреби різних структур силових, як поліція там, і так далі. Тобто за людьми не треба буде доглядати, ну майже все одно, якусь малесеньку-малесеньку там толіку контролю залишити на всякий випадок, але щоб у людей вже була майже повна, абсолютна свобода, тому що вони будуть завдяки новому вихованню зможуть вирішити всю цю антропогенну фундаментальну проблему. І тоді разом з технологіями вже ми зможемо вирішити і екзогенні проблеми. І майже повністю тим самим подолати фундаментальну проблему, проблему ентропії, проблему того, що все закінчується. Наприклад, чому я займаюся біологічним безсмертям? Я не хочу, щоб люди вмирали тоді, коли вони не хочуть. Я хочу, щоб люди ніколи не старіли і жили стільки, скільки їм треба. Це боротьба якраз таки з фундаментальною проблемою, те, що життя закінчується. І так, останнє у нас залишається питання, якого хріна я взагалі тут це все розповідаю, якого хріна я знаю, що таке погане, що таке добре, якого хріна я можу взагалі казати, з чого я взяв, що я знаю, і там, як людям добре.
І так, добра і зла насправді не існує. Це конструкти, які ми самі придумали. Це може довести, наприклад, історії з дітьми Мауглі. Тобто діти, в яких не було батьків, які виховувались там тваринами часто, і вони абсолютно дикі. Вони поводяться теж як тварини. В них немає ніяких понять, там, що це добре, це погано, так себе вести не можна, вони взагалі ніфіга не розуміють. І звідси виходить питання, ну якщо добра і зла немає, то що, типу, що тепер? Можна йти там робити все, що завгодно, якщо в нас немає цих вроджених структур розуміння цього. Але, по-перше, у нас є біологічні потреби. Це там безпека, їжа, вода там і так далі. Тобто, ну, фундаментальні біологічні потреби. А також мораль, наша етика показала себе як еволюційно вигідну стратегію. Якщо подивитись, там є ще на Сентинельських островах цивілізації, які взагалі не контактували майже з людьми, які древні такі цивілізації, там не розвинені зовсім, первинні. І що, ну в них немає, там в Африці немає цієї моралі, немає етики, вони теж не дуже знають, що таке погане, що таке зло, ну, у них свої там поняття цього. І що там ще панствують такі прекрасні, в кавичках, жахливі, жахливі речі, як, наприклад, дівчаче обрізання. Там панствує насилля і так далі, всякі обряди їх неадекватні. І що? І вони залишаються на тому ж ідіотському дикому рівні. Якщо вони не хочуть переходити на нову мораль, вони залишаються на тому ж самому дебільному рівні і живуть в голоді, в хворобах і помирають 28. Наша мораль, наша етика, наше сучасне уявлення про добро і зло показало як еволюційно вигідні себе. Тобто завдяки нашій новій моралі, яка є зараз там у західній сфері нашої планети, у західній цивілізації, це вона показала себе як щось, що будує кращі зв'язки між людьми, будує нам краще життя і допомагає створювати технології для цього кращого життя, щоб боротися з тими ж екзогенними проблемами. Тому, звідки я знаю, що таке добро, це те, що це наша мораль, яка показала себе як еволюційно вигідною, і це наші біологічні потреби. І це буде задовольняти. Це і є наші антропогенні, екзогенні проблеми, і всі нормальні люди з цим погодяться. Якщо почнуть там розписувати свої проблеми, вони всі будуть засновані на відсутності нашої сучасної моралі, відсутності задовільнення наших біологічних проблем. Отакої. Так що, сподіваюсь, ця інформація вам була корисною, щось у вас покрутились якісь механізми в голові, і ви зараз підете і зробите добру справу. Комусь посміхнетесь там, Бабулю через дорогу переведете, або ще підпишетесь на мене, або ще краще напишете щось в коментарі, свої ідеї, свої думки там і так далі. Або ще краще долучитесь, приєднайтесь до нашого проєкту "Нова Земля", або навіть створите свій проєкт. І будете боротися з цією фундаментальною проблемою, щоб ми всі жили гарно в прекрасному майбутньому. Як я кажу, маленькі кроки задля великої цілі. Разом проти усякого зла. Дякую вам за перегляд і гарного вам дня.